Як повідомив міністр цифрової трансформації України Федоров,
Видите, как э, сегодня бомбят Россию? Видите, беспилотники летают туда-сюда.
на фронт передадуть понад дві тисячі дронів українського виробництва. До партії увійшли коптери та безпілотники літакового типу, серед яких розвідувальні, дрони камікадзе та багаторазові бомбери. А в Херсонській області поблизу населеного пункту Кринки дезертирами стали близько двадцяти окупантів сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Ерефії.
На Блумберг, коментуючи цю заяву, каже, що великі розбіжності між аналізом Валерія Залужного, військового, так, головного військового України, і паном Єрмаком щодо подальшого перебігу війни.
Так.
Що стосується <clears throat> аеропортів, так, ви згадали про Ізраїль, так, аеропорт Бен-Гуріона працює. Що стосується України, не аеропорти і не відкрите небо. Мова, як я зрозумів, я не читав, але це, мені здається, ну, вочевидь, мова йде про один аеропорт у Закарпатті.
Абсолютно. Так.
Там цікава ситуація дуже, бо це і раніше в нас були вокруг нього питання, тому що літак по злітній смузі розігнався і взлітає у повітря він вже на території, мені здається, Словаччини. Тобто це якби український аеропорт, але відривається від землі він і вже на території Євросоюзу, на території НАТО. Тому так він може працювати, мені здається. Закарпаття досить добре захищено від ворожих прилітів, від усього. Ну, я сам не можу судити, мені хлопці з Закарпаття про це розказували, наші волонтери, друзі, що там захищають трохи гори, трохи поруч Євросоюз, і там досить безпечна ситуація, тому так, може і запрацює. Насправді зараз, наскільки я знаю, люди, щоб потрапити навіть у Туреччину, кудись ще, вони їдуть до Кишинева, звідти літять. Це дорого, це довго. Ну, запрацює, запрацює. Мене це якось обходить зараз, але якщо комусь від цього буде краще і простіше пересуватися, багато людей зараз за кордоном їздять то туди, то сюди, до родичів, до близьких. Ну, нехай працює, це непогано.
Пане Кирило, от щодо заяви, ми щойно послалися на заяву естонського міністра оборони про те, що літаки не змінять хід війни. Він висловився про пріоритетну зброю для Зе Ес У, каже про те, що потрібні боєприпаси, зокрема далекобійні ракети. А, тобто все ж таки ми знову повертаємось до статті, до колонки Залужного в «Економісті», що треба взагалі щось нове а, задля прориву, задля а, переходу цієї а, війни від позиційної, яка дуже загрозлива для України, до а, маневреної.
Так, ну я ж не буду сперечатись з головнокомандувачем, є ж якась дисципліна. Ми саме зараз заяви естонського міністра обсуждали, ви дуже гарно знаєте, експерт, зараз військовослужбовець, наш колега Дмитро Воронков. Ми з ним про це, це обговорювали. І насправді нас дуже-дуже посмішило з хлопцями. Я не пам'ятаю, коли, десь півроку тому хтось з військових експертів, у нас дуже багато стало військових експертів, ми сміємося, кажемо, були ж нормальні вірусологи ще нещодавно, про ковід розповідали. Зараз стали всі військові. І хтось вимагав, що партнери мають надати нам дуже швидко підводний човен, бо без нього ніяк ми не зможемо розблокувати порти. Насправді, ну, літаки – це гарно, це непогано, це дуже допоможе. Не вирішить усіх питань. Тут прав і Залужний, і прав естонський міністр. Вони не будуть зайвими аж ніяк. Вони дозволять нам посилити протиповітряну оборону, ці міги глушити надалі. Авіація, ну це дуже-дуже важливий такий фактор. Але, ну, підводний човен – це, ну, мені здається, від невеликого ума, хтось сказав. А що нам потрібно? Нам потрібні речі прості, яких завжди не вистачає. І про це естонський міністр теж казав, але він акцентував на далекобійних ракетах міни для мінометів. Їх треба набагато більше, ніж є. Те, що в нас стало більше мінометів, це добре, але міномет без мін, він не дуже <laughs> корисний, він йде на склад. Снаряди якмога більше. Ліміт по снарядах є й досі. Їх, звісно, їх більше, ніж на початку вторгнення, але треба ще, ще, ще. Бо, ну, це розходний матеріал, а велика кількість мін, велика кількість снарядів, це дозволяє спростити просування, взламувати оборону противника, берегти наших хлопців та вбивати їх, окупантів. Тому снаряди і міни – це такі, здавалося б, прості речі, це не еф шістнадцять, не Атакамс, але їх потрібно якмога більше. Я навіть не знаю, що потрібніше – міни для мінометів чи літаки. Тобто, а насправді війна, вона ж пожирає все і нічого достатньо не буває. Потрібно все. Міни, снаряди, ракети, літаки, дрони. Е, насправді морські дрони, які використовує ес бе у, це українська розробка, українське виробництво. Як вони нажахали російський флот у Чорному морі і розчистили проход від українських портів. Тобто такі прості речі, вони теж дуже потрібні і вони вирішують. Щось технологічно, дуже технологічно, там, про що поки що не йде мова, ну, наприклад, еф тридцять п'ять, там такі винищувачі. Mm. Це теж все може змінити ход війни. Бо насправді ми звикли сміятися над росіянами, і вони на це заслуговують, дуже така весела страна і люди. Але насправді вони навчаються теж. І Залужний прав у тому, що доки ми чекаємо на еф шістнадцять, вони працюють над посиленням пе пе о.
Доки ми чекали на танки, вони заривались в землю, щільно мінували підходи до позицій. Тобто ця дуже-дуже повільна допомога від союзників, дуже повільне прийняття ухвалення рішень, це насправді дуже зменшує ефект від цієї допомоги. Це треба робити швидко. На жаль, диктаторські режими і союзники Росії, такі як Північна Корея, такі як інші, там не будемо називати Китай союзником, це скоріше імператор для Росії вже, вони приймають рішення, виконують їх значно швидше, ніж демократичні країни. І це для нас така проблема.
Зараз ми відпрацьовували цілі, задані нам вищим керівництвом. Це, скажімо так, опорні пункти ворога біля кордону.
Як результат?
Результатом дуже задовільні.
Відпрацювали воїни саморобною мобільною ракетною установкою. Її зібрали на замовлення бійців далеко в тилу на приватному підприємстві. Гатить цей міні-град снарядами радянського виробництва.
Це знято з вертольотного блоку. Це на базі була установка розроблена блоку, ну, гвинтокрильного. Зняти. Контора розробила, скажімо так, турельку і розробила цей повністю, скажімо так, блок.
Снаряди Нурси, э, п'ятерочка. Ну, дальність стрільби чотири з половиною кілометри.
Завдання цього підрозділу – подавлення ворожої артилерії та скупчення ворога на кордоні.
Противник обустроил взводные опорные пункты, ротные опорные пункты. Вы сейчас услышите э, выстрелы артиллерии по нашей стороне. А мы работаем только на подавление э, их э, э, атак по нашей территории.
Раніше підрозділ Михайла воював на Запорізькому напрямку. У воїнів чималий досвід. Нині вони боронять кордони на Сумщині.